Вітаю! Мене звати Віталій, це Coffee Lab Roasters, і сьогодні ми поговоримо про найважливішу частину роботи при варінні еспресо – це налаштування помолу. Тож, поїхали! Ми не будемо розглядати весь спектр кавомолок, такі як кавомолки з конічними жерновами, нон-чопер кавомолки та бункерні кавомолки. Ми розглянемо кавомолки з найпоширенішим типом ножів – це плоскі. Для прикладу ми візьмемо Vittoria Arduino Mythos один і Fiorenzato еф вісімдесят три. Тож уявімо, що ми щойно стали на бар або купили еспресо-машинку разом з кавомолкою додому. Ми мелемо каву в холдер, темперуємо, вставляємо холдер в групу, включаємо воду, і у нас це все виглядає приблизно ось так. Або ось так. Тож нам потрібно подивитися до крупності помолу. Отже, яка крупність помолу є правильною? Як такої стало, її не існує, через те, що для кожного сорту вона є індивідуальною. Також дуже багато все залежить від того, яке грамування має корзинка. Нам потрібно зробити так, щоб вода проходила крізь кавову таблетку не занадто швидко і не занадто повільно, щоб вода могла взяти весь смак з кави і передати її в чашку. Тож нам потрібно налаштувати кавомолку таким чином, щоб фракції мололись потрібного нам розміру. На кавомолці є написи «Grosso fine» або «Coarse fine», що означає грубший і мілкіший. Крутячи колесо або регулятор помолу, ми змінюємо відстань між жерновами, чим ми збільшуємо або зменшуємо помол. Але при налаштуванні потрібно пам'ятати, що в кавомолці залишаються залишки старої кави, відповідно, їх потрібно кудись викидати. Також потрібно розуміти один важливий момент. Автоматичні кавомолки налаштовують час, а не вагу видачі кави. Тому якщо ми на умовні п'ять секунд налаштуємо умовні дванадцять грам, вони нам будуть видаватись постійно. Також потрібно розуміти, що вага змінюється і при зміні помолу, тому що через збільшення помолу жернова відходять одне від одного і збільшується об'єм кави. При зменшенні відбувається все навпаки, тому час ми налаштовуємо в самому кінці. Отже, ми починаємо налаштовувати помел під еспресо. Для цього нам потрібно визначитись з вагою. У нас портофільтр на вісімнадцять грам, відповідно ми будемо відштовхуватись від вісімнадцяти грамів. Щоб визначити вагу, нам потрібні ваги, які показують десяті грами. Після того, як ми змололи і зважили каву, ми приступаємо до приготування. Першим нашим індикатором, чи добре підібраний помел і чи добре вариться наше еспресо, буде товщина нашої струйки із носика. Вона повинна бути схожою, наче витікає теплий мед, не переривається і не булькає. Другий індикатор – це у нас час. По часу екстракції це повинно було б зайняти двадцять-тридцять секунд, щоб нам у чашку виварилось тридцять чотири тридцять вісім грам, що в мілілітрах сорок-п'ятдесят мілілітрів. Візуальне сприйняття, звісно, це не самий точний фактор, але з досвідом і часом воно нам буде багато чого розповідати. Третій індикатор, звісно, це смак.
І тепер до останнього. З помелом ми нібито розібралися. Тепер поговоримо про дозування. Дозування впливає на швидкість екстракції. Навіть незначні декілька міліграм можуть вплинути на те, наскільки довго буде варитись кава, що вплине і на смак самої кави. Отже, ми розглянули основні моменти налаштування помелу. Контролюючи глибину помелу, а також закладку, ми контролюємо час екстракції. Відповідно, ми контролюємо смак. Дякую, що дивитесь наші відео, навчайтесь з нами.